Андрій згадав про те, що ми приходимо сюди завжди і маємо приходити в стані очікування. В стані очікування, коли наше серце відкрите, наше вухо відкрите для того, щоб чути Бога. Так, чути Бога. І, знаєте, хочу зробити ще один крок. Ми маємо не тільки очікувати від Нього, ми маємо не тільки дослухатися, а ми ще й маємо Його бачити. І от я сьогодні хотіла поговорити про бачення, його не бачення на твоє життя, на твої найдальші кроки, а саме про те, чи бачимо ми Господа. І згадалися мені слова Давида в псалмах, я вам зачитаю, і він говорить, 15 розділ псалмів: «Завжди бачив Господа переді мною, адже Він праворуч, поряд зі мною, щоб я не похитнувся. Через це зраділо моє серце і звеселився мій язик. Через що? Що він бачить Господа. Через це зраділо моє серце, звеселився мій язик. Навіть тіло моє буде охоплене надією, що ти не залишиш душі мої в аді й не даси своєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності твоєї. У твоїй правиці радість навіки. І ви знаєте, коли я розглядала це місце писання, бачив, да? Ну, дуже такі дотошні скажуть, ніхто не бачив Бога. Да? І це неможливо. І знаєте, як цікаво в інших перекладах звучить цей вірш 8 в 15 псалмах. В уяві своїй завжди я бачу перед собою Господа. Або інший приклад. Всю жизнь я буду помнить, что Господь всегда со мной рядом. Уявляю я Господа перед собою постійно. Це один і той самий вірш. Тобто, ви бачите, Бог нас схиляє до того, що не тільки наше серце, наше вухо має бути нахилено до нього, ми маємо його бачити. І ви знаєте, бачити – це навичка, так само, як і все решта. Вона формується, вона виробляється, вона дисциплінується, вона стає заточеною навичкою.
Тому що можна йти іншим шляхом. І можна йти навіть двома шляхами. Перший я назвала синдром «пощастило», а другий синдром Навуходоносора. Мені пощастило. Випадково я зустрів, випадково, що сталося, мені пощастило, мені повелося, мені от так якось так, і тут раз, раз, тобто в хаосі всякому в тебе раз і пощастило. Ну, тому що ти сприймаєш цей світ як якийсь збіг випадковостей. І можна не бачити в цьому те, що, можливо, це хтось творить оці так звані випадковості. Мені подобається, як Павло в Римлянах говорить, в першому розділі він говорить, що коли ми спостерігаємо за Божим творивом, ми не можемо не побачити Бога. Якщо ти в твориві не бачиш Бога, причина цього тільки одна. А ти не розглядаєш. Ти сприймаєш це, як само собою розуміючеся, за належне.
Бо не вникає.
Не вникаєш, не роздумуєш над цим. Якщо ти собі дозволиш роздумувати, вникати, спостерігати, бачити, ти неодмінно побачиш в твориві Бога. Неодмінно побачиш. Тому багато науковців, які займаються природничими різними науками і споглядають за творенням Бога, вони не можуть залишатися атеїстами. Це неможливо. Неможливо. І другий синдром Навуходоносора – це я. Це моя рука. Це мої таланти. Це я такий здібний. Це я. Добре, заберемо Божу частину від тебе. <laughs>
Ти ніхто.
І ти 7 років жуєш травичку.
100%. Ніхто.
Просто Божу частину заберемо від тебе, і все твоє я, воно зосередиться тільки на одному. Тому можна жити в цих двох синдромах. Це я або це випадковості. А можна реально бачити Бога.
Можна бачити Його, як Він творить всі ті обставини, які складаються тобі на добро. Це ж теж розглядати Його твориво. Це Він створює так обставини. Це Він на твою дорогу посилає ангелів у вигляді людей. В потрібний час, в потрібне місце. Це Він тобі говорить слово через людину, через надруковану Біблію там, чи електронну, через спілкування, через якусь художню картину, навіть художню книжку. Це ти в потрібний час можеш почути те, що тобі потрібно. Це Він творить ці обставини. І якщо ми будемо розглядати оце твориво, це не тільки рослинки, тваринки, та? Все, що ми бачимо навколо, що створене безпосередньо рукою Божою, навіть не рукою, скажу, словом, так? Він творить і нашу реальність. І якщо ми реально будемо в це занурюватись, заглиблюватись, розглядати, тоді освідомлення його присутності, воно стане для нас незаперечним. І ми зможемо тоді сказати, я завжди бачив перед собою Господа. В уяві я завжди нагадував собі, що Він поруч зі мною. Розумієте? І тоді ти бачиш його в найдрібніших обставинах. Як він складає найдрібніше. Чому ми говоримо дуже часто, да, що от Бог для нас Єгова Іре? Ми вчимося бачити його в найдрібніших. Коли ти можеш заскочити в останній вагон, коли ти можеш догнати потяг, коли ти можеш просто, як тільки Божою рукою вийти з тих чи інших обставин, як можеш не пропустити ту можливість, яку він тобі дає. Це тільки коли ти налаштовуєшся бачити його. Якщо ти не хочеш бачити, він буде добрим до тебе, так? Але ти не будеш цього бачити. Зауважте, наші діти іноді нас, або ми, як діти, сприймали наших батьків, як належне. Як належне, що вони нас годують, як належне, що є все необхідне в домі, так? Це як належне. І тільки коли ми починаємо своє життя, ми розуміємо, що туалетний папір не з'являється сам собою.
І виявляється, треба куча миючих засобів. Ти, дитину, ніколи про це не задумувався. Так? Тобто Божа добра рука, вона в твоєму житті складає для нас, як для кожної Божої дитини, масу таких речей. І ти, коли починаєш це бачити, помічати, твоє серце переповнюється, як Давид каже, радістю і вдячністю.
Амінь.
Як ви думаєте, в стані радості і вдячності краще жити?
Амінь.
Тобто те, що ми бачимо, дозволяємо собі бачити те, що і так Бог творить. Вже це нас піднімає на новий щабель нашої якості життя. В радості, в задоволенні, в натхненні. Ти ніколи не сам, ти завжди знаєш, що тобі допомога прийде вчасно. Ти завжди окрилений тим, що він тебе любить. Алілуя!
Господи.
Алілуя! Тобто наша увага не тільки, що ми хочемо почути, що він скаже, але й побачити, розглядаючи твориво його безпосередньо, твориво обставин, що всюди видно Бога. Це нас збагачує. Це нам дає оцей новий рівень перебувати в радості, вдячності, в піднесенні, в бадьорості, у впевненості. І ти бачиш його там, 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 там. І ти знаєш, наступний твій крок, він так само буде складати цю картину його присутності. І там, і там, і там. І кожен крок, і там він, і там він, і там. І ти розумієш, я не сам, я не сам, я не сам.
Це зіграти немає.
Алілуя. Амінь.